Українське сонце зійшло, хай яскраво світить воно, дорого заплачено, ми їх не пробачимо, дорого заплачено, ми їх не пробачимо. Ми їх не пробачимо. О, якби ви бачили, як летіли журавлі, воїв на щитах несли, як летіли журавлі, воїв на щитах несли. На щитах несли воїв, в місце, де нема боїв, так багато втрачено, дорого заплачено, так багато втрачено, дорого заплачено. Дорого заплачено, ми їм не пробачимо, хай яскраво світить воно, українське сонце зійшло, хай яскраво світить воно, українське сонце.
Шановна громада, родичі, побратими, друзі. Сьогодні проводжаємо в останню дорогу найкращого бійця нашого, батька, друга, товариша. Велика честь випала мені і моїм побратимам воювати з такою людиною. Це без перевершення один з найкращих бійців. Свій бойовий шлях розпочав сто десятий О М Б Р, взвод П Т В, місто Авдіївка. Пройшовши пекло Авдіївки, на жаль, втратив своє життя.
Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю.